Вчора ми вітали Марка Рютте, а сьогодні Марк Рютте вже у Києві і говорить, ну, хотілося би сказати, конкретні речі. А, зокрема, говорять про те, що дозвіл бити далекобійною зброєю по цілях в Р Ф, в Р Ф говорять на Рамштайні, тобто дванадцятого жовтня. Це конкретика. З іншої сторони, Марк Рютте говорить про те, що членство України у НАТО близьке як ніколи. Хотілося би сказати, як коли, а не як ніколи. Тому хочеться тут якихось більш конкретних деталей. І про членство України в НАТО знову ж таки ми почали дуже активно обговорювати от там останні кілька тижнів. То кажуть, що Джо Байден може його просунути. То говорять про те, що нам доведеться поступитися якимись нашими територіями. Тепер Марк Рютте каже, що Україна близька як ніколи. Щось нове ми чуємо, чи знову таки взагалі по взагалям і нічого конкретного для України?
Ну, треба чесно визнати, що е, насправді так близько до членства в НАТО Україна ще ніколи не була. Тобто всі інші періоди нашої історії, в принципі, ми були значно далі від цієї мети. Більше того, давайте не будемо лукавити і чесно визнаємо, що тривалий час таке питання або взагалі не ставилося. Давайте згадаємо дев'яносто шостий рік, президентства Кучми і Конституція України, да, де там схвалено позаблоковий статус. Давайте згадаємо виступи тоді члена фракції ес де пе у О у парламенті українському пана Порошенка, якісь трибуни там, о, каже, гнівався так на злочинний агресивний блок НАТО. Це також було, давайте про це не забувати. І давайте згадаємо дійсно зусилля пана Ющенка. Він, по суті, був першим президентом України, який насправді доклав бодай якихось зусиль для того, щоб зрушити це питання з мертвої точки і посунути його в напрямку євроатлантичної інтеграції. Давайте згадаємо той сумнозвісний саміт в Бухаресті, да, коли Німеччина, Франція, по суті, заблокували надання Україні і Грузії Пе Де Че. Давайте, ну, не будемо забувати і решту цих от маневрів різноманітних, коли Україна вже, ну, однозначно визначилася з, ну, з тим, що рухається в напрямку євроатлантичної інтеграції, навіть були внесені відповідні зміни до Конституції України, як на це відреагували в НАТО і що вони натомість могли нам запропонувати. Тому цей шлях дійсно був дуже довгий, дуже складний, і на сьогоднішній день все-таки, ну, є певні досягнення на цьому шляху. Тобто зрозуміло, що поки що ми не отримали бажаного, але до бажаного сьогодні ми значно ближче, ніж будь-коли, ну, впродовж своєї історії. І дуже важливий момент, тут я згадував про те, що колись ми навіть не ставили таке питання, то треба віддати належне нинішній ситуації. Я думаю, що в Україні не лишилося політичних сил, які б на сьогоднішній день виступали проти набуття членства, ну, в НАТО України. Що навіть ті залишки тих політичних сил, які свого часу активно проти цього виступали, на сьогоднішній день, ну, щонайменше не є супротивниками. Ну, якщо принаймні почитати риторику того ж самого пана Бойка, ну, то наразі там нема нічого такого, що було властиво ще кілька років тому. Ну, тобто позиції змінив не тільки, грубо кажучи, там Петро Олексійович Порошенко, ну і Бойко також. Тобто це треба також усвідомлювати. Це великий поступ внутрішньополітичний. Тобто це не є більше проблемою внутрішньополітичної дискусії. І треба віддати також належне, що і серед країн-членів НАТО також, ну, рівень консенсусу щодо цього питання зростає. Поки що вони не досягли, наскільки ми бачимо, консенсусу, але думаю, що публічно висловлювати ті позиції, які висловлювала Меркель, наприклад, у дві тисячі восьмому році, сьогодні ніхто з членів НАТО не може собі дозволити. Ну, за виключенням хіба що Орбана. Ну, але його режим, ну, відверто є зараз деструктивним і таким, що дисонує з загальною позицією цієї організації. Тобто це також є певним поступом. Чи варто очікувати остаточного розв'язання цього питання найближчим часом? Я схильний думати, що, мабуть, не варто. І ми з вами неодноразово вже обговорювали оце от е, різні сценарії, які там наразі артикулюються або колишніми чиновниками НАТО, високопосадовцями НАТО, або провідними науковцями у сфері там національної галузі там національної безпеки чи політичних наук. І всі ці гібридні способи вступу України до НАТО. І тоді говорили про те, що добре, що вони усвідомлюють необхідність якомога швидшого включення України до НАТО. Погано те, що ті варіанти, які вони продукують наразі, ну вони навіть не те, що вони нас не задовільняють, вони в принципі не можуть бути реалізовані. Тому і в плані з НАТО, скажімо так, це важливе питання, і ну, тут його прискорити, на превеликий жаль, поки що там не вдається. А от що здається другої частини, про що ви зазначили, це надання Україні допомоги, надання Україні права завдавати ударів по російських військових об'єктах безвідносно до місця їхнього розташування. Я думаю, що таке формулювання було б значно більш прийнятним, да, бо коли говорять там про удари в глибину Росії, то в глибину це куди? Це Москва, Санкт-Петербург, Рязань, ну, е, Нижній Новгород чи Владивосток.
Тобто це туди, у них тоді виникають якісь необхідність уточнення. Я би поставив питання інакше. Право завдавати Украї... право Україні завдавати ударів по військових об'єктах безвідносно до їхнього місця розташування. Бо дуже кумедно, коли по одних об'єктах можна завдавати ударів, да, якщо вони там десь знаходяться, а по інших не можна, бо там вже типу, що там що табуйована зона. Мені видається, це дуже малопродуктивною позицією. І схильний думати, що рано чи пізно малопродуктивність такої позиції усвідомлять ті держави, які надають нам допомогу. Більше того, Зеленський сьогодні вкотре звернув увагу в таких своєрідних подвійних стандартах, коли те, що союзники роблять, навіть ну, не озираючись ні на що в Ізраїлі, чомусь вони так лукавлять і роблять вигляд, що вони не можуть робити це в Україні. Так сьогодні вночі Ізраїль завдав удару по російській військовій базі, з якої якраз передавали зброю оцім терористичним угрупованням. Ну і що, завдав і завдав, і навіть ніхто не мявкнув в, в, в цьому, в Кремлі. Оце, що треба знати про якісь там червоні лінії. Тому, ну, я схильний думати, що все-таки таке право, я навіть не говорив би про дозвіл, право, воно буде Україною отримано вже в найближчий час. Тому дійсно покладає великі очікування на чергову зустріч у форматі «Рамштайн». Плюс, знову ж таки, ну тут НАТО ж таке, знаєте, таку лукаву позицію займає. Тобто, з одного боку, це нібито не НАТО, з іншого боку, в форматі «Рамштайн» <laughs> левова частка учасників – це держави, які членами НАТО. Але чомусь вони не хочуть, да, там асоціюватися, що тут НАТО якусь має причетність. Але для нас, от суто інструментально, це великого значення немає. Байдуже, хто нам дає зброю, чи НАТО, чи Рамштайн, це країни держави-члени НАТО, чим керуються держави-члени НАТО, саме таку позицію займаючи, чим керується НАТО, таку позицію займаючи. Це все важливі, безумовно, речі, але е, коли ми отримуємо зброю і підтримку, це для нас значно важливіше.
Але хоч ми знаходимося ближче, ніж будь-коли, але тим не менше все ну, там, лунає поруч з цією фразою, постійно лунає фраза «після завершення війни», після правильного завершення війни. Та? Тобто всі розуміють, що війна має завершитися українською перемогою. Коли в мене питають, як ти думаєш, коли завершиться війна, я завжди кажу про те, що я за кордони дев'яносто першого року, але коли скажуть наші військові, скажуть, оце перемога, я буду вважати, що оце перемога, тому що це вони захищають мене, а не я тут керую їхнім процесом. Ну і, власне, говоримо ми і про те, що от там ми не військові експерти, та ми чудово розуміємо, що все в руках військових, але оці фрази про те, що Україні потрібно буде пожертвувати якимись своїми територіями, ми чули думку Сибіги, який сказав, ніяких жертв територіями не буде, ну ви про що?
На вашу думку, це все ж таки там типу перспектива для нашого спілкування із НАТО, що вони будуть на цьому налаштовані, настоювати на тому, що доведеться пожертвувати якимось територіям? Чи все ж таки це просто виключно думки якихось конкретних людей, яких, ем, які стали лунати голосніше завдяки західній пресі, і вони нічого спільного з думкою НАТО, з позицією НАТО не мають?
Я хотів би зразу зауважити, що ця риторика про кордони дев'яносто першого року, вона є деструктивною. Треба говорити про міжнародно визнані кордони України. Тобто, бо це також, погоджуюся, є така у нас, ну, науковиця пані Наталя Глоба, вона постійно на цьому наголошує. Я, і я з нею повністю погоджуюся. Правильно говорити про, про міжнародно визнані кордони. Бо інакше ми можемо дійти до кордонів тисяча шістсот сорок восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот, я не знаю, там тридцять дев'ятого року, да, і створити це предметом дискусії. Є міжнародно визнані кордони України. Вони є непорушними відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй. Ну, все, крапка. Навіть якщо якісь території України в межах міжнародно визнаних кордонів, ну, лишаються окупованими, то вони від того не перестають бути територією суверенної України. Просто мають статус тимчасово окупованих територій або там анексованого там Криму, по суті, також окупованого насправді. Це дуже важливий момент. Тому коли наші високопосадовці, політики і дипломати говорять про те, що жодна там е, не може бути там віддача території, то мається на увазі якраз те, що ну, ні, ніякого перегляду кордонів міжнародно визнаних бути не може. Тобто юридично цей акт оформлений бути не може. І я схильний думати, що ну, якщо це станеться, то це потягне тяжкі наслідки для системи міжнародних відносин. Тобто, але це не означає, що там дійсно там тимчасово якісь території не можуть бути окупованими. Можуть бути окупованими. Але поки вони є окупованими, не можуть бути ніякого політичного врегулювання і не може бути ніякого юридичного оформлення, да, цього врегулювання. Ну тут все, крапка. Тут по-другому питання в принципі не стоїть. І тут мова йде не про Україну, мова йде про статут ООН. І Зеленський правильно сказав, що нема ніякого окремого статуту ООН для Китаю, нема ніякого окремого статуту ООН для країн БРІКС чи для країн глобального півдня. Є статут ООН, і ми його поважаємо і вимагаємо від всіх учасників цієї організації дотримуватися взятих на себе зобов'язань, або не поважаємо і не вимагаємо. Ну тоді, власне кажучи, ці норми нічого не варті, вони не варті паперу, на якому вони надруковані. І тут відповідь на ваше запитання з приводу нашої перемоги. Тобто це перемога, в принципі, нинішнього світового порядку над якимись альтернативними сценаріями світового порядку. І от якщо е, станеться Так, як того хоче Росія, або ті, хто її там гласно або негласно підтримують, то так, це буде означати, що нинішній світовий порядок перебуває в стані ерозії. Ну, це означає, що знову ж таки можуть виникнути нові безпекові виклики. Тому йдеться не про перемогу України, мова йде про те, що той чи інший варіант врегулювання війни в Україні, він може стати або перемогою нинішнього світового порядку, або поразкою нинішнього світового порядку. А от основні архітектори і бенефіціари нинішнього світового порядку нехай поміркують, що для них є більш е, вигідним і прийнятним. І якби е, реалізація альтернативних сценаріїв не мала для них е, жахливих наслідків. Я схильний думати, що всі вони це прекрасно розуміють. Тому я не, я не вірю взагалі, в принципі, у цей от варіант завершення війни, е, за який ми там заплатимо, наприклад, державним суверенітетом чи територіальною цілісністю. Бо відмова від вступу в НАТО – це також є проявом обмеження державного суверенітету. Бо Україна як суверенна держава має право самостійно визначати свою зовнішню та внутрішню політику. А росіяни з необхідністю будуть вимагати. Тобто вони, ну, щоб Україна залишалася позаблоковою, або будуть шукати якісь там інші формули, як гарантувати Україні безпеку, так, щоб ще й вони до цього процесу долучилися. Для нас це варіант є категорично, ну, неприйнятним. Тобто це що, протекторат якийсь у нас тут буде, да? Так, так це от не буде. Тому я схильний думати, що попри те, що там багато хто, ну, дуже не хоче, да, це усвідомити, але єдиним сценарієм завершення цієї війни це є поразка путінського режиму. Ну і відповідно його демонтаж. Інакше воно не закінчиться, вона буде тривати, тому що, ну, росіяни не вдовільняться, власне кажучи, там просто якимись там територіальними здобутками і якби, ну, немає навіть механізму для того, щоб ці здобутки якось їм юридично оформити. Да? Вони цілком, очевидно, є, ну, злочинними, незаконними і неприйнятними. Тому, ну, ну, план перемоги, який презентує Зеленський, да, про це там, я не знаю, багато, його, думаю, практично ніхто не бачив, але обговорює дуже багато хто, да, там вже якісь варіанти вони десь нібито побачили.
А думок ще більше з того приводу.
Да, тобто, то я схильний думати, що там ключовий розділ цього плану – це все-таки е, мілітарні інструменти, використовуючи які дійсно, ну, Росія буде поставлена в умови, коли їй не залишиться нічого іншого, окрім як виконати норми міжнародного права, І зробити відповідні кроки. Це неминучий процес.
Ще одне.
Тобто, коли це станеться, я не готов сказати. Але чим швидше будуть надавати нам зброю і відповідні дозволи, тим швидше цей прекрасний момент наступить. Він прекрасний не тільки для нас, він прекрасний буде для всього світу і, можливо, навіть для населення Росії.
Угу.
Бо вони можуть отримати право побудувати щось е- людиноподібне на своїх територіях, а не оцей жахливий фашистський режим путінський. Путінсько-кадировський, кримінально-олігархічний, як завгодно його можна називати.
До речі, про те, що вони зможуть побудувати, і про гроші, які на це можуть піти. Тут, кажуть, нові методички роздали пропагандистам на Росії і кажуть, що е, менше акцентуйте увагу на тому, на що витрачаються гроші і для чого наступного року, бо це може бути тригером для населення, нібито адміністрація президента рекомендувала пропагандистам не розповідати росіянам про підвищення видатків на війну з Україною. На вашу думку, є це тригером? Чи на це, окрім пропагандистів і адміністрації президента на Росії, ніхто увагу не звертає?
Увагу на це, може, і звертають просто, і що, ну, ну, є, і навіть якщо подібна інформація викличе якесь невдоволення, або там роздратування, або обурення в широких верствах російського поголов'я, ну, то це жодним чином ніяк не вплине. Ну, ну, по, по, по це там що, пообурюються. І нічого, бо нема ніяких політичних механізмів для того, щоб це обурення якось реалізувати і все-таки змусити владу відреагувати на це. Ну, нічого тут такого не буде. Тут значно більш небезпечним, я думаю, для внутрішньополітичної стабільності в Росії є не фінансування, да, там, адміністрації президента Путіна, навіть там не витрати на війну. Я думаю, що необхідність проводити загальну мобілізацію може значно більше похитнути їхню внутрішню політичну стабільність. Гроші це, ну, ну, це обурення нічим не, не фіналізується, я би так сказав. Але вони праві в тому, що, безумовно, ну, нащо їм, грубо кажучи, робити додатковий подразник. Бо, знаєте, це методика тисячі порізів, да? Тобто один чинник, другий чинник, третій чинник, четвертий чинник, кожен з них окремо є незначущим. Але вони всі мають кумулятивний ефект. Тобто тут невдоволення результатами війни, тут невдоволення успішною операцією українських збройних сил на території Курщини, тут чергові там прильоти дронів, тут чергове погіршення соціально-економічної ситуації, тут всезагальна мобілізація, тут зростання витрат на війну, тут зростання витрат на фінансування путінської адміністрації. Тобто все це от такі нібито дрібні чинники, але вони можуть мати кумулятивний ефект і дійсно, ну, вся ця Напруга може вибухнути. Ну, плюс треба розуміти, що якби є певна ерозія ж і в Росії, да, виконавчих, виконавчої вертикалі. Я думаю, що там всеред... не тільки всередині широких верств населення це невдоволення наростає. Я думаю, що воно наростає поступово і серед олігархату російського, і серед російських силовиків, і серед російських військових, і між ними виникає конкуренція, ну і взаємне і взаємне обурення якесь. Тому да, там формується таке доволі вибухонебезпечне середовище. І який чинник стане фатальним, я думаю, що ніхто наразі передбачити не може. Але те, що це неминуче, цей вибух і колапс цієї системи, ну, мені здається, що в цьому мало хто сумнівається.
Пане Валентине, я дякую.
Саме цього, до речі, побоюються.
Так, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення. І ми спостерігаємо за всіма цими чинниками. Сподіваємося, що всі вони в сукупності завдадуть саме того ефекту, на який ми всі розраховуємо, а Збройні Сили України його підтримують ще і вогневою позицією. Дякую вам і до наступної зустрічі в ефірі. Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.